Привітик! В геймерів існує добра традиція, що найменше раз в рік вони дружно збираються на свій шабаш і по декілька годин з запіненими ротами доводять одне одному, чому машини в сучасних гонках лайно, чому Frostbite не підходить для ігор такого жанру, нові частини NFS скотилися в дурку і та-та-та-та-та з основним акцентом на те, що фізика в нових іграх повне лайно. При тому навіть в момент, коли більшість з розумною фізіономією випалює ці гучні фразочки про фізику, вони думають не над наступним реченням, якому вчив куратор з Кремля, а над тим, а що взагалі таке ця ваша фізика, які ігрові моменти відносяться до фізики, а які ні. Чого Frostbite не тащить, окрім того, що так сказав якийсь блогер з пофарбованим чубом і купою RGB на фоні? Чому нові NFS нічого не врятує, а ось ці ваші андеграунди з Most Wanted ми досі не можемо забути? В цьому відео я постараюсь відповісти на ці питання так, щоб ви, мої сонечка, не позасинали від нудьги і навіть не переб'юся на рекламну паузу, бо канал малий. Ну, максимум можете гривасиків донати накидати. А поки давайте розбиратись. Давайте уявимо себе новачком-розробником гри про гонки. Нам дають модельку машини і вимагають, щоб вона якомога реалістичніше переміщувалася у просторі. Ви, звісно, трішки в шоці, але ж ви закінчували технічну спеціальність з купленим червоним дипломом, тому вмієте крутитися по життю. Тож, ви починаєте згадувати, які чинники впливають на переміщення автомобіля. Їх умовно можна розділити на три категорії. Почати варто з самої тачки. Якщо говорити спрощено, в автомобілі працює двигун, який передає крутний момент на коробку передач, а звідти на 4 або 2 колеса в залежності від приводу. Крім цього, на рух впливає робота зчепленням та гальмами. Для правдоподібності також не помішає створити симуляцію руля. Крім того, на характеристики машини впливає і візуальний тюнінг. Усілякі лавки, які ви приліпили на машину, бо диви як класно, можуть як полегшувати їзду, так і мішати. А як же вага автомобіля? Центр важкості буде вирішувати, наскільки машина стійка на дорозі та чи зможете ви на ній роздавати боком. Це далеко не все, але давайте перейдемо до зовнішніх факторів. Тип погоди, вологість, пора року, час доби, швидкість та напрямок вітру, тип дорожнього покриття, який в залежності від погодних умов мінятиме властивості, температура повітря, температура дороги під колесами, висота над рівнем моря та безліч інших. А тепер з'єднаємо це все за допомогою прокладки під назвою ходова система. Це колеса та підвіска автомобіля, які відповідають за взаємодію автомобіля з дорожнім покриттям.
Від виду гуми, її нагріву та тиску в колесах залежить зчеплення з дорогою. Виробники автомобільних шин створюють цілі таблиці різноманітних параметрів, які характеризують поведінку гуми при різних температурах та на різному покритті. Вони неохоче діляться цими даними, щоб запобігти витокам на користь конкурентів. Підвіска автомобіля теж буває різних типів та варіацій. А крім типу підвіски, варто враховувати ще й жорсткість амортизаторів та їх налаштування. І от ви зібрали всі ці параметри вкупу та провели між ними залежності, так щоб від температури повітря залежала робота двигуна, від виду дорожнього покриття, типу підвіски та характеристик колеса залежало зчеплення автомобіля з дорогою, та щоб все це реагувало на погоду, сезонність, магнітні бурі, ну і прогнози Павла Глоби. Для багатьох показників вам доводиться проводити заміри з реальних автомобілів, продувати їх в аеротрубі, брати дані виробників підвісок, гуми та інших деталей і складати численні таблиці коефіцієнтів із замірів для кожного автомобіля. Потім все це добро за допомогою незліченної кількості формул ви переносите в код, який розраховуватиме зміну всіх цих параметрів під час їзди в реальному часі для вас і для штучного інтелекту, який відповідатиме за суперників. І на цьому моменті починається веселуха. Щоб зрозуміти суть, давайте відійдемо в сторону і я поясню, в чому проблема. Гра – це безкінечний цикл, який стартує, коли ви вмикаєте її, та завершується з натиском кнопки виходу з гри. Між цим цикл гри нагадує своєрідний комбайн, в який ви закидуєте ввід. Комбайн його опрацьовує та виводить зображення на екран. Ввід – це все, що вводить гравець. Логічно, правда? Це натискання кнопок на клавіатурі або геймпаді, водіння мишкою, писульки в чат про те, хто з чиєю мамкою вчора гуляв, тощо. Обробка – це складний процес, в якому гра бере весь час ввід користувача та належним чином реагує на нього. До прикладу, ви надто довго тиснете на кнопку газу, гра обробляє цей ввід і відмальовує вашу тойотку, намотану на стовп. На виході ви отримуєте зображення, якість якого найлегше виміряти кадрами в секунду та плавністю. Кількість кадрів в секунду ви можете увімкнути в більшості ігор та лаунчерів. Графік тривалості і побудови кадрів ми часто бачимо на тестах заліза в іграх, та й самі можемо переглянути, встановивши Afterburner та RivaTuner. Хто дуже в танку, пояснюю. Якісна робота гри – це коли багато кадрів в секунду, а графік тривалості плавний і не має істотних піків. Щоб запустити вашу цяцьку в стабільних 30 FPS, потрібно один цикл промальовки виконати за 20-30 мілісекунд. Якщо ви хочете пограти в гру з частотою кадрів 60 FPS, треба впоратись за 16 мілісекунд. Звісно, більшість з нас швидше палку кидають, але грі з великою кількістю параметрів все ж важкувато, повірте.
Протягом цих 16 мілісекунд і відбувається розрахунок колізій, який і стосується фізики. Його ділять на три етапи: Pre-Physics, Physics Update та Post-Physics. На першому етапі гра виставляє усі необхідні для симуляції параметри, наприклад, параметри оточення та автомобіля станом на цей момент, швидкість, сили, які діють на автомобіль, імпульси тощо. На другому етапі підключається його величність, фізичний рушій та починає опрацьовувати всю цю вакханалію і визначати, куди та як рухається ваша тарантайка. На третьому етапі ваша бричка займає нове положення. Сказав би, що на стовпі, але за 16 мілісекунд банально не встигне. Нас цікавить саме другий етап. Уявіть собі, скільки сил, факторів та параметрів потрібно фізичному дригателю прорахувати для забезпечення близької до реальності симуляції, і скільки для цього потрібно потужності. Якщо він не впорається за адекватний час, ваша гра або взагалі зависне, або суттєво знизиться кількість кадрів в секунду і вона буде фрізити. А ще ви можете завантажити гру не лише прорахунком фізики, а й налаштуванням постобробки зображення різними ефектами та свистоперділками, і це ще більше давитиме на систему. Крім того, доводиться все це робити із машинами суперників, яких може бути від 3 до доброго десятка. І тут у мене виникає малесеньке питання. Ви на якому залізі зібралися все це виконувати? Чи ви думаєте, що в кожного користувача вдома окремий поверх під суперкомп'ютер відведено? А про бідну плоєчку і бокс ви подумали? А як бляха-муха запустити це на Steam Deck або, прости господи, Nintendo Switch? А боси планували з часом портувати гру на Xiaomi Redmi 4. Як ви поясните їм, що це неможливо? Та і що взагалі ви таке створили? Ви зробили майже ідеальну симуляцію автомобіля, якою треба керувати не за допомогою реального руля та педалей з ручником, а на звичайній клавомишці або геймпаді, які у всіх бувають різними та мають різну чутливість і відгук. І навіть якщо у світі знайдеться віртуальний шумахер, який зможе все це опанувати і пристосуватися до керування, ваша мета продати гру не одній людині, а широкій аудиторії, яка не збирається витрачати решту життя на вдале проходження хоча б одного заїзду. Гра має бути веселою та розважальною, а не перетворюватись на філіал пекла на землі. І ось тут ми підібралися до практики спрощення. Так, всі параметри, які існують в реальності, потрібно спрощувати. Спрощувати доволі сильно. Наприклад, ніхто не буде заморочуватися створенням симуляції поршнів в моторі. Те саме стосується і коробки передач. Замість цього використовують нелінійне прискорення. Один показник, який дає рушію зрозуміти, наскільки швидко автомобіль розганяється та дозволяє зробити динаміку різною відносно ввімкненої передачі. Таким чином, автомобілі будуть набирати швидкість по-різному, а передачі можна буде робити короткими та довгими для реалізму.
А максимальної швидкості і взагалі ніхто не додає. Такого показника просто не потрібно. Замість цього береться сила спротиву руху, яка залежить від характеристик середовища та протиставляється силі, з якою рухається автомобіль. Коли ці два показники зрівнюються, автомобіль втрачає змогу розганятися далі і фіксується на параметрі, який і буде максималкою. Роботу підвіски теж дуже сильно спрощують. Найчастіше все зводиться до усередненого показника пружності, який окремо рахується для усіх чотирьох коліс. Для реалістичності все ж додають багато характеристик, пов'язаних з гумою та амортизаторами. Наприклад, в Project Cars розробники моніторять декілька показників температури гуми, зовнішні та внутрішні, щоб симулювати зчеплення з дорогою реалістичніше. Те саме стосується і середовища. Якщо симулювати силу вітру, який дує в автомобіль з різних напрямків, ще можна, то фізика рідини, яка потрібна для симуляції раллі по багнюці, віджирає надто багато ресурсів. Її спрощують до показника в'язкості, який і визначає, наскільки автомобіль занурює колеса в багнюку і цим самим гальмується. Цікава ситуація із центром ваги автомобіля. Якщо в реальності він може бути виключно в межах об'єкта, то в грі все може бути по-іншому. Центр маси можуть зміщувати за межі колізії, щоб зробити задню частину дуже легкою і симулювати дріфт та рух в ефектному заносі. Адже хто не любить навалити бочком, і при цьому ніхто не хоче ламати пальці грою газом та зчепленням. Раз заговорили про дріфт, не кожен автомобіль взагалі здатен адекватно входити в занос, адже існує така штука, як привід. Звісно, все можливо і є різні ентузіасти, але розробникам потрібно, щоб п'ятирічний ололоша міг прийти зі школи і нарізати кола на багатотонному повнопривідному Ford F-150 з шипованими колесами, бо інші продаються в DLC, а батя грошей не дає. Доводиться пристосовуватись. Ось тут то перед розробниками постає доволі складне та філософське питання – розробляти аркаду чи автосимулятор. Аркаду купить більше гравців, симулятор оцінять лише любителі реалізму, які готові до труднощів, скоріше за все мають педалі та руль тощо. Проте і в цього жанру є своя віддана аудиторія. А яка взагалі різниця між аркадою та симом? Якщо ви слухали уважно все, що я вам розказував до цього, то ви розумнички і самі можете відповісти на це питання. Різниця в кількості параметрів, які беруться до уваги, та наближеністю до реального автомобіля по відчуттям від керування. Деякі розробники спеціально садять за гру досвідчених гонщиків та водіїв і намагаються налаштувати керування та фізику так, щоб різниця з оригіналом була мінімальною.
Але знову ж таки, не кожен з гравців вміє професійно керувати автомобілем, а грати в ралі або перегони любить. То як бути з ним? І взагалі, чи можна всидіти на обох стільцях та давати гравцям можливість грати аркаду і реалістичний симулятор в межах однієї ігри? Відповідь – так, і перекочувала вона з реальності. Пояснюю, сядьте в Запорожець, розженіться хоча б до 70 та спробуйте увійти в крутий поворот. Тільки перед цим складіть заповіт та викличте рятувальників і трунаря. А тепер відкрийте будь-яке відео розбещених благерів і подивіться, як вони радісно, керуючи одним пальцем, несуться на якійсь BMW під 150 і не розбиваються. Різниця в асистентах водіння, якими нафаршировані сучасні автомобілі, починаючи з простих АБС та антизаносу і закінчуючи інтелектуальними алгоритмами, які кожну секунду моніторять двигун та підвіску, регулюючи параметри. Схожі системи присутні і в іграх. В залежності від вибраної складності можна зробити водіння більш аркадним або навпаки реалістичним. Хорошим прикладом є знову ж таки Project Cars, де ці асистенти можна було налаштовувати і через них гра мінялась від хардкорної до доступної навіть для дітей. І ось, нарешті прийшов час відповісти на одне з найцікавіших питань цього відео. В багатьох відосиках ми могли почути диванну аналітику від успішних стрімерів та блогерів, які з розумною фізіономією розповідали, що Frostbite не тащить, а ось рушій від codemasters божить. Все це розповідалось в тому ключі, що один рушій здатен прораховувати складну фізику перегонів, а другий – це просто графонистий ололоша, який, крім яскравої картинки, ні на що не здатен. І тепер ви можете впевнитися, що це не так. Якщо говорити простими словами, будь-який рушій може забезпечити хорошу фізику в грі. Варто лише його під це налаштувати, адже все це проста математика. Але чи хочуть розробники реалізовувати цю складну фізику в грі? І ось правильне питання. Зараз ми живемо в час, коли автосимулятори доволі слабко продаються і не приносять таких доходів, щоб покрити всі витрати на створення реалістичної фізики автомобілів. Та й це не завжди потрібно. Зараз я скажу фразу, за яку дехто захоче кинути в мене чимось тяжким. Ви, можливо, здивуєтесь, але фізика таких культових ігор, як NFS Underground чи NFS Most Wanted, значно простіша, ніж фізика сучасних ігор про гонки. А любимо ми ті частини не тому, що там керування реалістичніше, а тому, що там воно комфортне. Розробникам вдалося зробити таке керування, завдяки якому гравцю водночас і складно, і весело, автомобілі відчуваються важкими, проте не придавленими до дороги. Крім того, гравці постійно діляться на різні табори. Комусь подобається керування, в якому автомобілі їдуть як утюги на рейках, комусь навпаки подобається керування, коли дорога ніби маслом намащена, і колеса буквально ковзають по ній в диких заносах.
І розробники в намаганнях догодити всім роблять щось середнє і ніяке. І ніякий Frostbite в цьому не винен. Ось такі от справи. Незабаром вийде нова частина NFS, там то й позиримо, наскільки вдало новій команді Criterion вдалося реалізувати фізику. А поки що в мене все. Я піду з упевненістю, що у ваших головах залишилось трохи пізнавального та цікавого матеріалу. І ви трохи краще стали розуміти, що саме в іграх називається фізикою, та чому воно таке, яким воно є. В країні війна, тому всі свої жарти я вклав у матеріал, а поза ними і жартувати не хочеться. Кнопки лайку та підписки ви все-таки натискайте, адже наш розвиток – це частина розвитку україномовного Ютубу. Та й тема ролика доволі цікава, хоча й не дуже популярна. Чао, какао вам та хороших ігор. А також не забувайте, що перемога сама себе не створить. Бережіться та будьте чемні. Па-па.